І нагадаємо, що між восьмою і дев'ятою Росія нанесла удар по центру Харкова.
Так, дійсно, за офіційними даними, ми ще очікуємо уточнення у прямому ефірі. Удар Російської Федерації був район щільної житлової забудови. В центрі влучання прийшлося у двори, навколо яких багатоповерхові будинки. Про це повідомляв міський голова Ігор Терехов. Горіли господарчі споруди і автомобілі. А керівник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, як ми вже і говорили, повідомив про кількість травмованих у Харкові. В результаті цього удару тринадцять травмованих, дев'ять людей госпіталізували, повідомив він. Нагадаємо, росіяни вдарили по Київському району Харкова. На місці виникла пожежа.
І зараз на зв'язку Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України. Сергію, вас вітаємо.
Добрий день, вітаю.
Вас вітаємо. Росії нема сенсу переставати тероризувати цивільне населення України, коли мета його знищити. Чи не так?
Абсолютно з вами згодний. Це проблема, ну, очевидна. Вони намагаються через терор створити умови всередині країни, коли населення буде вже тиснути на владу, аби влада приймала ті умови ультиматуму, які висуває Росія.
Ну, а на вашу думку, чи вдається зараз Путіну той же ядерний шантаж, до якого він вдається, чи вважає світ погрози Путіна серйозними, особливо після удару чи то балістичною ракетою середньої дальності, чи то «Орешником» по Дніпру?
Ті країни, які нас підтримують, ні. А, а ви бачили, насправді, країни, які займають нейтральну позицію або які займають позицію підтримки Росії, то, звичайно, їх це заохочує далі казати про те, що не треба ескалації, давайте вже за будь-яку ціну мир, неважливо, скільки території Україна втратить, але тільки не було ядерної війни. Тому воно працює на різні аудиторії по-різному. Серед наших партнерів тільки бачив у Шольца дуже таку неочікувану реакцію, що ой, це знову ескалація, знову боїмося, давайте не будемо загострювати. А так всі партнери ведуть себе далі дуже прагматично цю країну. Ну, а Шольца, понятно, в нього вибори, він зараз міняє риторику, йому треба, Шольцу треба заохочувати виборців голосувати за нього, а оскільки в нього ситуація всередині країни дуже складна, то він хоче частину пацифістів зараз на свій бік перетягнути, тому він так говорить.
Скажіть, будь ласка, хочемо зараз навести цитату. Третя світова війна вже триває, і вона розпочалася в цьому році. Таку думку висловив посол України в Великій Британії Валерій Залужний в інтерв'ю виданню «Українська правда». Ось на чому ми хочемо зосередити, на якій його фразі і думці увагу наших глядачів.
Перед Україною стоять солдати з Північної Кореї. Вже в Україні абсолютно відкрито, нічого не соромлячись, вбивають цивільних людей іранські шахеди. Вже в Україну летять ракети саме північнокорейського виробництва, і вони про це відкрито заявляють. В Україні підриваються китайські снаряди, в ракетах російських застосовуються китайські деталі.
Тобто, по суті, да, Сергій.
Дуже добре, що так.
Так, так.
Дуже добре, що такі заяви лунають з високих трибун, що наш посол в Лондоні просуває цю тезу, тому що тільки в такий спосіб ми можемо створити навколо себе більш згуртовану коаліцію союзників, адже якщо хтось думає, що конфлікт локальний і обмежується кордонами України, то це велика-велика помилка, за яку потім наступні покоління європейських політиків, які прийдуть на заміну нинішнім, вони будуть платити набагато вищу ціну. Тому краще платити зараз Україні грошима і зброєю, ніж потім платити життями своїх солдат європейських країн.
А скажіть, будь ласка, пане Сергію, на вашу думку, чи варто лишати вікно для діалогу із е, вбивцею та і з диктатором Путіним, чи все ж таки його варто ізолювати? Тому що от коли ми бачимо, що ті чи інші представники країн, той же Ердоган е, спілкується із Путіним, той же Шольц, та, і вони е, пропонують свої якісь плани, е, плани перемовин, свої якісь версії висувають, на відміну від плану президента України Володимира Зеленського, до якого дедалі більша кількість країн пристає. Отож, питання в тому, чи варто лишати вікно для діалогу, тому що коли, скажімо, лікар спілкується із душевно хворим або ж із пацієнтом, який ізольований, він все одно з ним час від часу спілкується, він зазирає у віконечко і перевіряє стан свого пацієнта.
Тут ситуація, вона для України і для третіх країн різна. Звичайно, Україна жодних діалогів, переговорів не веде, це навіть заборонено законом. Але рано чи пізно ми можемо прийти до моделі зернової угоди, коли Україна вела переговори з посередником, і потім ці переговори з посередником вели з Росією, посередники вели. І таким чином укладалася зернова угода, але ви пам'ятаєте, потім сама ж Росія цю угоду зруйнувала, і потім ми запровадили зерновий коридор уже без участі Росії. Так в якийсь момент, можливо, буде потреба в послугах таких посередників для того, щоб Україні принести справедливий мир. Тому якщо деякі лідери з країн-сусідів ведуть такий діалог, ми наполягаємо, щоб в цьому діалозі між нашими сусідами і Росією просувалася українська точка зору, а за рахунок того, що Україна є і план перемоги, і формула миру, то є, власне кажучи, які тези доносити, є документи, які наші партнери можуть представляти Росії як нашу рамку для переговорів. Тому що, ну, дедалі більше країн кажуть, давайте переговори, але дуже добре, що у нас є з чим іти на ці переговори, щоб не повторювався дев'яносто четвертий рік, коли Україну просто силою змусили підписати Будапештський меморандум, який не працює, або чотирнадцятий рік, коли Україну з пістолетом біля скроні змусили підписувати Мінські угоди, і зрештою це тільки спровокувало наступну війну через вісім років, у дві тисячі двадцять другому.
Ну, тут головне, щоб не виявилося так, що не тільки російський пістолет біля скроні е, українців. Дякуємо, дякуємо, пане Сергію, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, був з нами на зв'язку.